Всім привіт! VAYDGER на зв'язку, і сьогодні ми будемо грати в DOLLY'S Factory. У нас тут є коди, також давайте подивимося в мій інвентарі. Як ми бачимо, у нас тут сердечко. Ну і вже давайте нажмемо кнопку Play. Попереджую, я тут новачок, тому це буде тільки з моєї точки зору новачка. Тому якщо я щось назву в цьому ролику неправильно, то, будь ласка, не бомбіть в коментарях, я сюди заходив таки один раз пограти в соло. Ну і зараз я промотаю, буквально поставлю на якийсь там X3, щоб ви не чекали, а відразу ж подивились на геймплейчик. Ну що ж, ми з'явились, давайте подивимося, де у нас знаходяться машини. Ось так потрібно у нас до чого світло наклонитись. І ми побачимо, де у нас знаходяться оці машини. Тільки тут у нас Twisted трохи, я не хочу з ним зустрічатись, тому що він чуть-чуть нам добра не побажає. Знову ж таки, щоб вас не мучити, давайте я просто поставлю на X3, промотаю, і ви вже побачите, як я екстракчу машину. Ледве як зловив таймінги, поки у нас твістеди відійшли, і давайте ми подивимося, як же все-таки тут чиниться машина. Як же зайти на сервер і не починити ні одну машину, тим більше в соло. У нас вона чиниться ось так, потрібно либо на пробіл, либо ЛКМ, либо просто тикнути ось так. Як ви бачите, я на ПК, тому мені просто потрібно нажимати на пробіл або ліву кнопку мишки, і воно ось так ось заповнюється. Так, ми вже доекстрактили першу машину. Тепер потрібно шукати, як екстрактити все-таки другу, тому що, ну, як би так, ми відео не завершимо. І хоч до другої зони, я думаю, я дойду. Відразу попереджую, я новачок, тому до великих прям таких зон я не дойду. На 50-ту можете взагалі не розраховувати, але, в принципі, якось потрібно да цю машину знайти. Дайте я знову вам поставлю speed up. Як ви бачите, тут дуже цікавий механізм, тобто ми нажимаємо на Е, і у нас тут відразу машина. А я тут хожу, голову ламаю, як мені її знайти. Екстрактним по такому ж самому принципу, а також ви можете написати в коментарях, як вам нова озвучка. Як по мені, це гарно, що я в самому початку вибрав екстрактора, тому що за дістрактора в соло йти якось, ну, не варіант. Тому я всім раджу в самому початку вибирати тільки екстракторів, щоб більше підкопити оці валюти і купити вже когось або дістрактора, або більш такого професійного екстрактора. Як ми бачимо, у нас GT є буквально фраза взята з Denis World. Але нам потрібно добратись до цієї бази, до потяга, поки оця шкала не достигне кінця. Ой, у нас тут Twisted. До речі, вони тут називаються режекти. І кожен поверх у нас вилітає ось такий Декстер, точніше виїжджає. Ми зможемо його купити.
Але мені не вистачає в нього ні на що купити. Тому давайте просто вийдемо звідси і продовжимо проходити всякі зони. І так, ми чекаємо, поки двері у нас відкриються. Давайте я знову вам поставлю на Speed Up. А ще, як ви бачили, ось тут є така кнопочка Emojis, де ми можемо вибрати ось такі стікери. Вони прикольні, але їх дуже мало. Поки що, поки не вийшла валентинська обнова, їх не можна купити. Але давайте ми будемо екстрактити машину, і чим більше екстрактимо, тим більше, як кажуть, отримаємо цієї валюти. Надіюсь, до нас Twisted не підійде. Ми ось так все оце діло екстрактимо. І що у нас тут? Так, зелена полоска, у нас прекрасно. А, Reject! Ай! Він у нас трохи кусючий, як ми бачимо, дуже несподіваний момент. Сподіваюсь, таких моментів у нас більше не буде, тому що це було доволі таки цікаво. Ой, він у нас тут трохи, як ви бачите, любить прискоритись. Та давайте знову лагодити ось так машину, тому що, як ви бачите, ні одної машини в нас не полагоджено. Але знову ж таки я не жалію, що вибрав екстрактора, тому що ось цих долі баксів у нас буде більше, і ми зможемо купити більше персонажів, швидше нафармити на якогось екстрактора, ну і так далі. Та взагалі швидше скіпати оці етажі, тому що за дистрактора ми б не водили в соло, ми водили тільки в великій команді, а тут ось так ось персонаж гарно підходить для гри в соло. Як ми бачимо, тут у нас ми екстрактимо. Але знову ж таки це найбазовіший персонаж, найбазовіший екстрактор. І я впевнений, що є ще якісь екстрактори, які краще, ніж він, заповняє машину. До речі, це ось така собачка Бадді, як по мені, непогано виглядає, непогано чинить оці машини. І давайте доберемося до потяга, до наступної зони. Тут нас побачив Reject, але це вже не така несподіванка, як на початку. Але я щось не розумію, де тут вихід. Я наче йду до цієї стрілочки, і я зрозумів, зі мною вже була така ситуація, але нас трохи снайпає оцей Reject. Він знову нас побачив, і він знову нас трохи продамажив. Так, я бачу, я вже не встигну піднятися знову наверх і он туди прям в потяг забратись, тому я не знаю, це, мабуть, останні кадри із цього відео, тому, будь ласка, прожміть лайкосик і підпишіться на канал. Ну а з вами був VAYDGER, всім пока!